Новий день, новий процес. Це що це ти таке робиш знову?
Клієнт нині звик до класного качества. Вироби, бесідки, гойдалки мають бути гладенькі, класні. Після стружки їх потрібно шліфувати наждачкою. Це у нас така лента, ось вона вже стара, не шліфує, вже плохо шліфує. Зараз ми її будемо замінювати на нову, будемо зарізати її і будемо склеювати, щоб далі шліфувати. Готуємося до склейки. Намастили клейку, будемо склеювати. Ось так у нас знімається шпакльовочка. Зняли шпакльовочку, зашліфували. Бесідки, гойдалки. Це для вас, Леонід, світ деревини.